Вітаю вас, шановні! І в сьогоднішньому кіно у нас чергова та мега потужна розпаковка від підписників. А перша посилка у нас від Андрія. І це у нас ось така веб-камера від відомої компанії Samsung. Тобто це пряма відсилка на те, що я щось роблю не так, та вже пора йти в другу професію. Ну ви поняли, я думаю. Вебка є, тому все налагоджується потихеньку. Адже ви писали, що треба розпаковки. Тому тримайте для розбавлення контенту. Наступна на черзі ось така материнська плата ери Ренесансу, або ще старіше. Ну це вже прям ретро-геймінг якийсь, та тягне на чергову збірку старого заліза. Я, звісно, не експерт в справах з ретро-девайсами, але у нас є один дядько такий по цих справах. А я думаю, хто поняв, той поняв, про кого йде мова. А цей динозавр у нас на ем другому сокеті, та навіть має якийсь процесор. Тому буде цікаво перевірити це древнє зло. Та тут ще й ді ді ар два пам'ять, яка десь повинна валятися у мене. Тому я думаю, у нас буде чергова серія з ретро-девайсами та ретро-іграми, адже ще не було у нас на каналі такого ретро-кіна. Тому якщо хочете, напишіть в коментарях, що треба таке ретро-залізо, і ми обов'язково щось замутимо. А на підмогу ще прийшла одна материнська плата і також на ем другому сокеті. Та звісно ж ді ді ар два пам'ять. Хто знає, який самий потужний процик сюди ставився. Я би, звісно ж, затестив. Адже цікаво подивитись, на що здатне старе залізо. Адже я думаю, буде цікаво всім подивитись на таке старе залізо, та ще й в робочому стані. Також до цього всього комплекту йшов ось такий блок живлення, який пізнав життя та хоче вже вийти на пенсію. Тому ми спробуємо його потестити в наших збірках, а потім вже відпустить. Або якщо нас уже відпустить. Тут щось одне із двох. А цей блок живлення у нас аж на цілих чотириста ват потужності, тому навіть можна його підкинути в якусь бомж-ігрову збірку. Ну звісно ж, якщо все з ним норм і не повибиває пробки, і не тільки в нас. Також в комплекті йшли ось такі карлсени, тому охолодження у нас прям вистачить на всіх. До речі, в мене назбиралось багато кулерів та всякої такої фігні, тому я думаю замутить відео пора нам про охолодження процесори різними, звісно ж, радіаторами. Тому якщо вам буде цікаво, підтримайте це все коментом, щоб я знав, пилить відос чи ні. Адже ця тема, я думаю, цікава всім буде. Адже в мене назбиралося чимало радіаторів на такі тести, тому я думаю, буде непоганий відосик. А є в нас ось така матриця, і мене тут настигла думка замутить портативний монітор для тестів, щоб не мучить свій монітор, адже він, бідний, постійно приймає участь у всіх наших тестах, тому треба підібрати скалер до нього, і у нас вже вийде нова цікава цяцька. Ну, я думаю, у нас щось вийде. А якщо не вийде, то зробимо йому або розпаковку, або політ з етажа. Тому колись щось ми з ним зробимо, щось одне із двох. Далі в нас круті посилочки від Артема. І це вже потужні підгончики у вигляді ось таких клавіатур. І це вже серйозна заявочка на потужний турнір в пубгі. Тому будемо роздавати люлеї наліво та направо. А ви здогадайтеся, скільки років я сидів за однією клавіатурою. А ну-ка.
Давайте, аж самому цікаво. Адже то, до речі, вже серйозна дата була, але вона все-таки не здавалася до цього моменту, коли з'явилися ось такі підгончики. А тут у нас ще одна серйозна клавіатура, яка бере прям топ в місці по рейтингу моїх клавіатур. До речі, текст я вже пишу з неї, і тому це прям непоганий девайс для нашої палати, а вона вже на своєму почетному та робочому місці та працює на всі сто відсотків. Адже треба ж якось відробляти ці всі відосики для неї. А ви послухайте, як ця вся краса звучить. А це прям симфонія для слуху, тому що можна насолоджуватися цим приємним друкуванням тексту для наших відосиків. Велике дякую Артему за такий шикарний підгончик. А наступна посилка у нас від Івана, який зробив нам також мега підгончики. Ну і перший девайс у нас ось такий боксовий кулер для ем чотири сокету. Абсолютно новий та має навіть наляпану заводську термопасту. А це вже початок для збірки на цій платформі. Я вже збирав таку платформу, але все ж таки для себе було б цікаво залишити її. Далі зустрічає нас ось така ігрова бездротова мишка мікророзмірів, але вагу має непогану. Це рахуючи те, що тут немає батарейок, тому можна сміло використовувати її як метальний снаряд вдруг чого. Чудова річ, яка піде у нас до нашого залу очікування, адже на все свій час. Тому прям це чудова річ та гарний підгончик. Так як я займаюсь не тільки компами та ще й всякою фігнею, але ще й трішки займаюся електронікою. Тому у нас тут така ось цікава річ, а це у нас сонячний контролер, який можна використовувати як зарядний пристрій для акумуляторів, але це вже я не думаю, що вам буде сильно цікаво. Тому ось така гарна річ, яка, звісно, відправляється в нашу колекцію мегапристроїв для подальшого використання, звісно ж. А далі ось такий набір із високотокових роз'ємів. Це у нас роз'єми форм-фактору ікс ті шістдесят, які, до речі, непогано себе зарекомендували, адже я їх використав уже не одну сотню. Ось така у нас цікава річ, як неонова нитка, ще в народі називають. Це у нас прикольчики для автомобіля, а точніше для його візуального оформлення. Можете, наприклад, вставити це чудо інженерії в дверну карту, і ваш Жигуль почне виглядати як Майбах, якому, звісно ж, не буде поступатися. Тому пора вже тюнінгувати свій Запорожець, щоб мав привабливий вигляд. Тому відкладаємо це чудо в наш дальній чемоданчик, адже це, звісно ж, нам пригодиться потім. На черзі ще у нас один цікавий Карлсон, який вже тягне на якусь мікробашню. Тому повинна бути на сто відсотків перевірка вже цих девайсів на явному полі бою, так як цікаво буде подивитися, як ця крихітка впорається з температурами. Тому, напевно, запилимо чудовий контент на таку цікаву тему. А ось цей красень у нас – це дімер для світодіодної стрічки. Чудова річ, якщо треба керувати освітленням. Можна регулювати яркість та вимикати дистанційно.
І керування тут йде вже не інфрачервоне, а по радіоприймачу. До речі, якщо ви дивитесь це відео вперше, то не забудьте підписатись, якщо вам, звісно, сподобався цей відос. Та також проявити активність під цим відео, щоб наша палата просунулася далі. Адже вам не тяжко, а мені приємно. Також можете завітати до нашого телеграму, а він буде в описі до відео. Наступний пацієнт у нас ось такий акумуляторний паяльник. Виглядає він, як самі зрозуміли що. А якщо не зрозуміли, то це я вам нагадаю. Раніше китайці клепали електронні сигарети, і в них залишилось їх ще забагато. І тому вони вирішили переклепати їх в паяльники. І як бачите, це все працює. А на черзі зустрічає нас ось така акумуляторна лампа. Це щоб в мене було по максимуму акумуляторної техніки, тому запас світла в випадок Ч П у мене достатньо, так як я ще займаюсь ліхтарями. Занять хоч відбавляй, тому цей девайс також буде доречним в нашій колекції. Адже, як ми знаємо, забагато ніколи не буває лишнім. А ця красуня у нас з пультом керування, тому можемо сміло сидіти на дивані та клацати цей ліхтар зі всієї сили. Адже тут маємо пару режимів керування та повне регулювання світла, більше-менше, та також його зміну. Теплішу, холодніше або нейтральне. Коротше, повний фарш на всі випадки життя. Так як любов до світодіодної техніки в мене велика, то такий підгончик дійсно до душі. Адже моя колекція з ліхтарів – це вже як міні-автономне містечко з освітленням. А як кажуть, в кожного свої таргани плавають в голові. В мене вони, звісно ж, особливі. Далі ось такий пушечний підгончик. Це у нас професійний набор для юного стоматолога навчального рівня. Звісно, це у нас бормашинка, тому для моїх справ вона завжди доречна та невід'ємлива частина інструментів. Це вже третя на черзі бормашинка, яка буде про запас. Адже є робочі конячки, але, як кажуть, запас нікого не повинен хвилювати. Особливо мої запаси. Тому це просто суперчудовий підгончик для нашої палати, та ще й з повним набором до неї. Тому будем піліть з усієї сили. А ви, до речі, не забувайте актив підіймати, щоб YouTube побачив, що ми все класно робимо та продвигав нашу палату далі. Адже нам до кінця літа треба десять тисяч пацієнтів назбирати, тому не лінуйтеся. Так як ми допомогли Івану в його справах, то він зробив нам ось такі підгончики. Прям дуже велике тобі дякую за це. А я роблю ось такі акумулятори для всякого різноманіття. Тому нам було непроблемно допомогти нашому підписнику зробити ось такий чудовий девайс. Для його освітлення із світодіодної стрічки такий акумулятор буде слугувати довго, адже зібраний він на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Поварений, звісно ж, точковою зваркою, та, звісно ж, встановлена Б М С для контролю розряду та заряду. Зібрана ця збірка вже досить давно. Тобто не ця збірка, а це як приклад того, що воно є. Та вже не один раз виручало його, коли не було освітлення. Хоча варіантів використання тут безліч, звісно ж. Ну і на саме солодке, якщо ви додивилися відео, то це у нас знову підгончики від Артема, який підігнав нам ось такі два телефони.
Мішок прям в шоці від таких підгончиків. Ось такі нові девайси опинилися в нас, тому трішки привідкриємо їх та подивимося, що всередині. А перший пацієнт у нас це ось така Motorola. Як бачите, спонсор у нас серйозний та вирішив нас здивувати зі всієї сили. Тому я прям в шоці. Або точніше, я в ахуї. Motorola у нас йде повним комплектом. Не те, що зараз роблять ці флагмани ваші, де навіть блок живлення треба окремо купувати. Тому можна вже сміло відкривати свій базар та починати підторговувати, щоб якийсь був вихлоп з цього діла. Та ладно, жартую я це все. А може і ні. Тут я вам, звісно, це все ж не скажу. Це мій маленький секретик буде. А на черзі у нас ось такий пацієнт, і це у нас POCO ем п'ять. Мені, звісно ж, невідома така модель, так як я ними ніколи не користувався. Та про їх характеристики я вам нічого не розповім, адже не дивився ще, що тут та як. Він у нас абсолютно нульцевий та також з повним комплектом до нього. Тому я вважаю це абсолютною перемогою в плані з флагманами. До речі, цікаво послухати, в кого якийсь з телефонів із флагманів і саме чому ви його купили. Адже напевно, скоро заради цікавості зроблю відос про свій металолом. А як ви думаєте, що в мене за патефон такий? Чи вгадає хтось, чи ні? Давайте так, щоб було цікавіше, хто вгадає перший, що в мене за телефон, тому на картку скину на морозиво. А якщо не вгадаєте, то ви мені. Тому пізніше я зроблю результат з цим в нашому телеграм-каналі. Тому let's go, не соромимось. Ось такі у нас сурові правила. Тому гра розпочалась. Якщо ви додивилися до цього місця, я вам дякую за це та радий, що вам цікавий цей відос. Тому не забуваємо про підписку, звісно ж, та актив, я вам це буду постійно нагадувати. Також не забуваємо увімкнутися сповіщення, адже багато забувають про це і пропускають мої відео. А я, до речі, клепаю їх та стараюсь для вас. Тому оцініть мої старання, звісно ж, як ніколи. А Артему за такий підгон мега дякую. Це прям взагалі супер та неочікувано. Всім велике дякую за те, що зробили такі мега підгони для нашої палати. Це прям дуже круті та неочікувані речі. Всім, хто доєднався до нашої палати, велике дякую та те, що подивилися наше відео. Адже ваша активність спонукає для створення нових серій. А повірте мені, їх ще дуже і дуже багато. Тому всім до скорої зустрічі!